Втомлена шкіра, зморшки та набряки? Поверни обличчю свіжість і тонус без дорогих процедур. Мікроструми – твій секрет молодості вдома. У коробці зарядний кабель, коротка інструкція та сам апарат. Виймаємо. Легкий, приємний у руці, нічого зайвого. Працює автономно, бери з собою хоч у відпустку. Всього одна кнопка, але п'ять режимів. Від делікатного до активного. Змінюй інтенсивність у процесі як зручно. Для процедури обов'язково використовуються струмопровідні гелі або сироватки, які ти також можеш придбати у нашому магазині. Вони містять активні компоненти для зволоження, тонізації та омолодження шкіри. Наносиш трохи гелю, розподіляєш по обличчю і проводиш апаратом по масажних лініях. Мікроструми підтягують, зменшують набряки та запускають регенерацію. Ідеально для втомленої тьмяної шкіри. Не підходить лише при наявності кардіостимулятора, під час вагітності або при неврологічних розладах. Це не просто апарат, це турбота про себе, яку можна влаштувати прямо зараз. Замов і дозволь шкірі працювати на тебе.